Оборони Обухівщини, так?
Присаджуйтесь.
Значить, винесли два питання. Перше, це допомога району мобілізованим їхнім сім'ям, які там приймають участь на сході. Це перше питання. І друге питання це, <coughs> як я вже сказав, понудити районну владу, керівництво, районну владу наводити конституційний порядок на території району.
Керівництво.
Ми прийшли допомогти.
Я понял. А що ви?
Не з ким не воювати.
Ми не пікетуємо, ми не мітингуємо, ми прийшли з проханням.
Ні, я понял. Дивіться, прохання про допомогу, наприклад, наводити лад в чому? Ну, от проблема.
Все, якщо керівництву району заважає якась структура,
Ні.
Може, хто саботує їхнє виконання.
міліція, прокуратура, саботує його виконання, ми можемо зараз піти до них і спитати у них.
Все, я вас зрозумів.
Значить, він скаже, от дивіться сюди. Значить, я розумію так, що якщо є влада і вона сама не справляється, значить, в неї є причини. Які?
Ну так.
Боязнь, одна причина. Друга — фізична неспроможність. Яка ще інша причина, так?
Небажання.
Тиск. Ну, не бажання, да.
Небажання.
Ну, може бути
Нестача кадрів,
Значить,
небажання, да.
може, кадрів у вас немає,
да.
Саботаж.
допомогти.
Значить, значить, наша задача допомогти, якщо їм потрібна допомога, от, вплоть до фізичного захисту.
Нехватка Саботаж. людей.
Ну, я понял, допомога громади з керівництвом.
Да. Ну ми вже місяць, от нова влада прийшла місяць, ну вона фактично не місяць, вона там більше, тому що є представники до голови райдержадміністрації, які були тут роками. Ну от ми, так сказати, створені, наша організація, інші організації створені. До нас ніхто не приходить і не каже, допоможіть нам в чому. І в той же час вони нічого не роблять, правильно чи ні?
А яка у вас організація?
Самооборона Обухівщини.
Самооборона, правий сектор.
У нас самооборона Обухівщини,
Всі вместе, да? Тут? Да,
Да.
да, тут різні є.
разом, разом, разом.
Рада Майдана є тут теж.
І Рада Майдану.
Громада.
Майдану.
Ну, я понял, то есть.
Тут різні представники.
Хорошо, добренько. Присаджуйтесь, сейчас я головний спеціаліст питань внутрішньої політики, зв'язків з громадськістю, преси та інформації апарату адміністрації.
А ви хто? Ясно. Ну я вас попереджую.
Бажано що? Прошу пробачення. Коли буде голова адміністрації, будемо питання задавати, щоб у вас фіксувалося.
Ми...
Ні, та ні, так у вас.
Так, зараз ви послухайте, послухайте.
Послухайте мене. Значить, я вас попереджую, спеціаліста, що ніяких письмових звернень до вас від нас не буде раз.
Ви будете писати.
Листів ніяких. Значить, ви нотуєте все, що ми кажемо.
Це зрозуміло. Дивіться, я вас вибачаюся, переб'ю. Наприклад, давайте закони відміняти не будемо.
Значить, я вас попереджую. Бюрократії не буде.
Ні, бюрократії нема. Ну є закон України про звернення громадян, наприклад.
Все.
Ми усне звернення.
Ми звертаємося.
Ми вам сьогодні звернемо.
Ні, ми можемо.
Ми...
Є.
Ні, ми.
Як вас величать?
Богдан.
Богдан, є усне звернення. Усне є звернення.
Ні, є усно, я ж вам нічого не говорю. Ну якщо ви напишете
Да.
Усне звернення.
заяву, то.
Ні, ми не будемо. Я зразу попереджую.
Ні,
І ви за це забудьте. І скажіть голові районної державної адміністрації і всім чиновникам.
Та я вас.
Ніяких письмових звернень не буде. Ми не дамо загубити наші мислі в бумагах.
Я вас зрозумів, да, я.
Зрозуміли чи ні? Цей ход старий нам дуже давно відомий.
Ні, та вам же ніхто поки не говорить писати заяву.
Це буде сказано.
Ну, побачимо, побачимо, дивіться, закон є же закон, є звернення громадян, все, ми ж не будемо теж нарушати закон і
Побачимо.
Усне звернення є, Богдан.
зафіксувати. Є усно, я ж вам нічого не говорю, що немає.
Усне звернення.
Є усно.